Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Golf чотири. Чи актуальна ця тачка у дві тисячі двадцять четвертому році?
Поехали.
А куди ми поїхали? Чи ти закриваєшся? Ми з тобою ж договорилися, ти не будеш закриватися. Що стосовно Гольфа чотири та їхні проблемні місця. Зараз у нас буде діагностика ходової частини. Бо наш власник каже, що в нього щось дуже сильно гриміть почало.
Що ти брешеш? <laughs> Такого не було.
Перше проблемне місце – це те, що вони згнивають пороги. Треба вкинути трошки грошей на самі пороги. Далі. Візуально тачка прикольна, і візуально тачка ще якби вливається в сучасний колорит інших автомобілів. Но есть но. Двигуном один і дев'ять, який ми всі дуже любимо, їх дуже тяжко знайти. Тому що вони або вже гнилі, або їх розірвали. Конкретно це один і чотири. Ладно, три і два ви ер, двигатель, там всі діла, джі ті ар. Шуткую. Тут стоїть один і чотири, шістнадцятиклапаний звичайний двигун на дев'яносто кінських сил. Можна ще в нього вкинути газ і їздити собі максимально економно. Подумали ви. Ну ні. Дивіться, конкретно цей автомобіль, це автомобіль мого товариша. Він на ньому їздить кожен божий день, і в нього на сотку плюс-мінус виходить по місту, мі-, це місто Київ, плюс-мінус десять-одинадцять літрів. Що ти мені дев'ять показуєш? Не вірю я тобі.
Going back to the future. Going back.
десять-одинадцять. Ну, він каже, що дев'ять. Не знаю. Тим паче, що це тачка на вісімнадцяти тапках, як ви могли замітити. Дивіться, які колеса, <laughs> які маленькі тормозні дісульки. Но в цьому щось є, знаєте.
Why? Why? Why?
Так, а ну підожди, руль вліво-вправо. Руль вліво-вправо легенько.
На заведення?
Ні.
А як ти так покрутиш?
Та легенько туди-сюди.
Все?
Так, по одній, да, давай другу. Ага, хорошо, все. Так, дивись, я вже знайшов перший салінблок, який у нас іде під заміну. Єсть.
Його треба перевіряти.
Ну він тільки почав лопатися. А, і цей такий самий. Два. Коротше, друзі, давайте зараз швиденько пролетимося по мінусах даного автомобіля. Е, якщо ви просто збираєтесь купувати його, то на що вам слід звернути увагу? Це на об'єм двигуна. Е, дуже гарно себе показує один і шість, один і чотири так собі. Ще такі були автомобілі на один і два, але це якась дуже рідкість і це взагалі діч, я вважаю.
Oh my God, it's on fire. It's on fire.
Самий класний, самий оптимальний двигун — це один і дев'ять або один і шість бензин, один і дев'ять дизель. Так, по мінусах, дивіться. Коли будете вибирати тачку, дуже уважно дивіться пороги і крила. Того, що тут, отут, вже є шпакльовка. І отут навіть її видно, її можна там взяти, зараз отвертку виколупати, ну, владелець не дасть нам цього зробити. Но це все одно. Так, пішли далі покажу. По задній ляді. Із-за того, що тут накладують изначально мало герметика, це на самому заводі просто, це брак іде. Ну, в будь-якому випадку в них десять років гарантії на кузов було, і це вже не гарантійний випадок. Но отут затікає вода, затікає, затікає, тут вона, коротше, скаплюється, і потім получаються такі рижики. Дуже багато гольфов, у кого задня ляда просто згниває. Тож це там так газує. Далі. Тут проблемне місце чому? Тому що тут метал, тут ручка з алюмінієва, і воно починає це давати такі мінуса. Е, конкретно по правій стороні тут вже є сліди такі нормальні. Зараз ходімте покажу. Фільм, фільм, фільм. Ось. Тут уже прям нормально так все понаривало. І тут ось дирка в порог туди. Тут зверху шпакльовка наложена. При покупці цього не було видно, і толщик показував чуть-чуть більше. Типа, що там шпаклі почти немає. Но, коротше. Ну так, кстати, робити крайне небезпечно, бо можна замкнути. І буде пожар.
You know, just take it off my battery, all that good crap.
Е, далі. Є мінуса ось такі, ось тут можуть бути по стойки на стьоки. Чому? Бо опять-таки вода стікає. Вода стікає куди? Сюди. І тут починає гнисти. Також може ще прогнивати е, крило, тому що тут стоїть поролонова, типу а-ля шумка, вона в кульочку, е, сюди набивається мусор, воно це все накаплюється і починає йти гниль. Тобто уважно дивіться при покупці крила, пороги і, в принципі, об'єм двигуна. Е, по плюсах. Автомобіль маленький, ним зручно літати по місту. Е, особливо, коли в тебе там один і шість або один і дев'ять дізель. Е, один і дев'ять дізель дуже тяжко знайти, або якщо знаходиш їх, то це прям космос гроші. Е, один і чотири, типа прикольний двигун, ресурс у нього плюс-мінус півмільйона. Конкретно в цього, цієї автівки десь триста двадцять тисяч пробігу. Е, із всього, що власник робив за два роки, тому що ми його купили в дві тисячі двадцять другому році, перед початком повномасштабного вторгнення. Е, скільки ти вже наїздив?
Лично я?
Да.
сорок.
сорок тисяч. Дивіться, сорок тисяч він наїздив. Прям капітально таких якихось вложень не було. Все, що було зроблено, це поміняні розходники, Г Р М. Ну, як ми це все знаємо, там масло в коробці. Обов'язково масло в коробці. Якщо предыдущий власник не міняв його, то обов'язково зверніть увагу, замініть. Далі, в нас що, потік основний радіатор, ми його міняли в прошлому році. Зараз все працює, все добре. По ходовій є вже моменти, але ще з цими моментами можна поїздити. По задній часті ходової частини вже потрібно міняти пружини, тому що одна лопнула, отбойник випав. Ну, трошки треба вкластися. Але за два роки і за сорок тисяч пробігу, то я вважаю, що це дуже-дуже класно. Далі, по салончику. По салончику ми маємо звичайні сідушки, це тряпка. Е, є ось такі мінуса, тому що це вже з роками воно просто ось так воно відстає. Тому що поролон з годами розслаюється і починає відставати. Е, по салону що можу сказати? Сідушки класні. На сідушках класно їздити. Е, є мікролюфт вверх-вниз. Зазвичай це майже у всіх. Е, ну, сідушка їздить вперед-назад. Все класно. По рулю маємо звичайний руль.
Сидіти максимально комфортно, тобто комфортно давити на педальки, перемикати коробку передач. Вони також є і на автоматі, там йде нуль один ен коробка чотирьохступенчата, звичайний гідротрансформатор. Нічого на ожидання не буде.
Я тобі таке сказав.
Що таке?
Ну що за хуйня? Угу.
Є можливість ставити двохдюймовий магнітофон і якось вообразити цю автівку. Що стосовно заднього місця. Тобто у нас власник рослий. Ззаді місце, ну, прям сказати, що ти розвалишся, ти не розвалишся, але колінами можеш легенько впертися і будеш собі сидіти чітко. Тобто для маленької якоїсь сім'ї автомобіля буде більше, ніж достатньо. Так, багажник. Багажник у нас вроді би маленький, а вроді би і великий. Тобто доволі таки вмісткий. Якщо ви не будете ставити газ, то запаска буде лежати на своєму повноцінному місці, і місця в багажнику вам буде більше, ніж вдосталь. Но якщо ви вирішите поставити ГБО, звісно ж, у вас буде запаска в багажнику, а це буде вже займати певний, певне місце. Вмісто запаски можна купити просто звичайну докатку, вона коштує там сімдесят-вісімдесят доларів, дві з половиною-три тисячі гривень. І вона буде, звісно ж, займати менше місця. Але потрібно враховувати той факт, якщо у вас автомобіль буде на коробці автомат, то в будь-якому випадку вам на передній ось потрібно буде ставити повноцінне колесо, щоб автомат не згорів. Ось такий у нас краткий обзор по Гольфу четвертому. І чи актуальний він у дві тисячі двадцять четвертому році, очікую від вас в коментарях. До речі, якщо вам потрібен якісний інструмент, можете звертатися в сервіс Tool. Е, промокод на п'ять відсотків знижки буде е, гараж Tools від Мишка. Якщо ви це вкажете в коментарі при замовленні чи позвоните і скажете це нашому менеджеру, то обов'язково отримаєте п'ять відсотків знижку на ваше замовлення. Отак, отак, коротше, закінчується гаражний двіж. Всі роз'їжджаються, а Мишаня прибирає.